Вітаю! В ефірі підсумковий випуск новин. Чим запам'ятався останній тиждень червня у Рівному та області, пригадуємо у інформаційному блоці далі. Визначення всіх хвороб, пов'язаних із Д Н К і Р Н К, всього за чотири години. Рівненський обласний діагностичний центр отримав дороговартісне обладнання, яке дозволяє проводити обстеження методом П Л Р для діагностування інфекційних, онкологічних та генетичних захворювань. Більше про новий прилад, його вартість та можливості розкажуть наші журналісти.
Виявлення онкологічних, генетичних та інфекційних захворювань методом П Л Р. Рівненський обласний діагностичний центр отримав обладнання, за допомогою якого всього за чотири години можна визначити наявність тих чи інших хвороб.
Це ампліфікатор Це Еф ікс тисячний з програмним забезпеченням. Це обладнання має безмежні можливості. На даний час, на сьогоднішній день, ми використовуємо його для визначення інфекцій, які передаються статевим шляхом, та папіломавірусів. Це дозволяє нам вкрай чітко, в короткі терміни, якісно визначити дані інфекції.
Це єдиний на Рівненщині ампліфікатор та один із небагатьох в Україні саме такого рівня. Його переваги в тому, що дозволяє використовувати тест-системи різних виробників, тобто не прив'язує заклад лише до одного виробника реагентів, на відміну від інших типів обладнання. На сьогодні методом П Л Р у діагностичному центрі вже визначають десять показників. Серед них герпес, хламідії, уреаплазма та двадцять вісім генотипів вірусу папіломи людини.
Ми можемо його діагностувати всі фактично види, види, які зараз в відомому світі, види папіломвірусів, які високоонкогенні, які можуть приводити до онкологічної патології. Тобто і людина вже знає, що в неї є ризик виникнення, плюс різний спектр урогенітальних інфекцій, які, які, які використовують при, при безплідді, які йдуть при різних запальних захворюваннях. Тобто це, це, цей апарат дає унікальні можливості для обстеження і діагностики, і майбутнього лікування.
Однак закладі вже думають над тим, аби збільшити перелік показників, які можна визначити за допомогою приладу.
Дуже великі можливості. Ми плануємо розширити наш перелік досліджень в майбутньому. І дуже багато можна виявити інфекцій, попередити інфекції, захворювань. Дуже вкрай важливо для населення.
Вартість ампліфікатора близько півтора мільйона гривень. Придбаний він за кошти Всесвітньої організації охорони здоров'я за допомогою фінансування Європейського Союзу.
Рівненщина має озброюватися як область, яка тримає медичний фронт. Сьогодні, будучи тут, ми бачимо, що працівники діагностичного центру вступають до лав З С У. Вже декілька лікарів з діагностичного є в З С У. І фактично навантаження, яке йде на колектив, ми маємо компенсувати новітньою технікою, обладнанням і сучасні підходи до діагностування різних проблем на ранній стадії.
Варто зазначити, що обласний діагностичний центр – єдиний заклад на Рівненщині, в якому П Л Р-дослідження урогенітальних інфекцій, папіломавірусів та інших інфекційних захворювань проводиться безкоштовно за програмою ен ес зе у. Аліна Пучка, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Від початку Великої війни в Україні фіксують зростання кількості випадків інфекційних захворювань серед населення, зокрема тих, які передаються статевим шляхом. Негативну динаміку спостерігають лікарі і на Рівненщині. Про актуальні інфекції в умовах воєнного стану говорили цього тижня під час брифінгу. Подробиці знають наші журналісти.
Розв'язана Росією війна в Україні призвела до стрімкого поширення інфекційних захворювань. Міграція населення, погіршення умов проживання призвели до того, що люди у різних регіонах країни почали частіше підхоплювати різноманітні інфекції. Страждають як цивільні, так і військові, говорить лікар-епідеміолог Світлана Зяткевич. До прикладу, на Рівненщині фіксують зростання випадків захворювання на дифтерію та правець. В умовах воєнного стану імунізація – найбільш ефективний метод запобігти ускладненням.
Зараз, в цей період, під час військових дій, коли відбувається поранення військових, коли вони живуть в окопах, коли вони погано харчуються, вони наражають себе на захворювання правцем.
На Рівненщині спостерігається зростання захворюваності, в тому числі на недуги, які передаються статевим шляхом – сифіліс та гонорею. Ними переважно інфікуються через незахищені статеві контакти з працівницями секс-бізнесу. Серед військовослужбовців поширені інфекції шкіри, розповіла Інна Змієвська з Рівненського обласного шкірно-венерологічного диспансеру.
Зріст цієї захворюваності відбувається і там, на передовій, де наші хлопці не мають змоги дотримуватися правил гігієни, вчасно змінювати білизну, шкарпетки, тобто іде підвищена вологість, ноги перебувають у несприятливих таких і холодних, і вологих умовах, і маємо зріст оніхомікозів, епідермофітій.
У порівнянні з минулим роком несуттєво зросла кількість нових випадків ВІЛ-інфікування серед населення. За словами директорки обласного інформаційно-аналітичного центру медичної статистики Людмили Рибчук, сімдесят п'ять відсотків людей на Рівненщині інфікувалися статевим шляхом. Серед них були і п'ять випадків серед гомосексуальної категорії населення. Невелике зростання захворюваності пояснюють і міграцією людей з інших регіонів країни, де ситуація з поширенням ВІЛ більш сумна.
До нас приїжджають переселенці, які із північних, східних областей нашої країни, і там був надзвичайно високий рівень інфікування ВІЛ-інфекцією. І тому в нас є На обліку приріст даних осіб за рахунок, за рахунок переселених людей.
Людмила Рибчук додала, що у місцях масового скупчення переселенців є закріплений сімейний лікар, і у цієї категорії населення є доступ до швидких тестів. Обстеження проводять також у медзакладах міста та області. На Рівненщині планують активізувати інформаційну кампанію серед населення про необхідність тестуватися на ВІЛ та імунізуватися від основних інфекційних захворювань. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
На Рівненщині продовжують відкривати гінекологічні кабінети без бар'єрного доступу. Кваліфіковану не тільки медичну, а ще й психологічну допомогу для всіх жінок без виключення надають вже і в Сарнах. Більше про відмінності такого кабінету від інших дізнаєтесь у наступному сюжеті.
У Сарнах відкрили гінекологічний кабінет безбар'єрного доступу для жінок, які змушені були переїхати до інших регіонів внаслідок війни в Україні і тих, що постраждали від гендерно обумовленого насильства. Тут пацієнтки можуть отримати кваліфіковану медико-психологічну допомогу.
Це буде дуже потрібний кабінет, який буде задіяний для надання медичної допомоги вразливим верствам населення, враховуючи те, що в районі багато є жінок-переселенців, які приїхали в наш район, і вони вперше, можливо, звертаються до нас в наш заклад, і для них двері цього кабінету будуть завжди відкриті.
Переваги такого кабінету в тому, що він оснащений гінекологічним кріслом-трансформером, що дозволяє обстежувати жінок з хворобами опорно-рухового апарату та маломобільні верстви населення.
Це гінекологічне багатофункціональне крісло-трансформер, яке має можливість за допомогою електричного приводу змінювати висоту. От за допомогою педальки ми опускаємо, піднімаємо, опускається, піднімається. І жінкам, які до нас прийшли на двоколісному пристрої, так, мають змогу комфортніше переміститися із двоколісного пристрою на гінекологічне крісло. Звичайно, є такі моменти, коли цього недостатньо і є потреба перемістити таку жінку за допомогою гамака.
Гінекологічний кабінет безбар'єрного доступу облаштований на базі жіночої консультації Сарненської центральної районної лікарні. Працює вже близько місяця. Тут для пацієнток передбачені не тільки безкоштовний огляд та консультація лікаря, а й безоплатні розхідні матеріали, необхідні для обстеження.
Нас забезпечили розхідними матеріалами, тобто жінки, які приходять в цей кабінет, мають гінекологічні, ми вдаємо гінекологічні набори, мають змогу отримати тут і медикаменти, ну ми ще їх, ну, мають змогу отримати медикаменти для контрацепції, для того, щоб мали можливість планувати вагітність, і медикаменти для запобігання інфекцій, що передаються статевим шляхом, профілактики СНІД.
Таких кабінетів на Рівненщині працює вже чотири. На базі приймальних та гінекологічних відділень, жіночих консультацій, обласних, районних або місцевих лікарень, міських перинатальних центрів. Всі облаштовані за кошти міжнародних партнерів.
В Сарненській громаді гінекологічний кабінет безбар'єрного доступу був облаштований благодійним фондом, який називається «Здоров'я жінки і планування сім'ї», підтриманий Українським жіночим фондом в рамках проєкту Фонду народонаселення за кошти уряду Данії.
Сарненський район – один із найбільших в Рівненській області як за чисельністю населення, так і народжуваністю.
Від безпілотників до автомобілів рівненська спільнота закупила та передала українським військовим необхідну техніку. Що саме отримали захисники та які потреби актуальні на цьому етапі повномасштабного вторгнення, дивіться у сюжеті наших журналістів.
сорок дронів «Камікадзе», дві станції управління, антени, старлінки, навчально-розвідувальні безпілотники, позашляховики. Усе це придбала спільнота «Відповідальні українці» для двох підрозділів, які наразі нищать ворога на передовій.
Це два комплекси ударних, тобто в них входить джип, Starlink, двадцять ударних дронів «Камікадзе», пульт управління, ві ар-очки, ретранслятор. Цих два комплекси поїде в дві різні бригади. Одна з них п'ятдесят третя, яка виконує на Донецькому напрямку свої бойові завдання. Інша бригада – це сто двадцять восьма бригада, яка працює на південному напрямку. В кожній бригаді зараз є аеророзвідка, є багато людей, які вже навчені керувати різними дронами.
Б П Л А у порівнянні з минулим роком наразі більш необхідні, відзначають учасники спільноти, адже отримують дуже багато запитів на придбання саме дронів, а не автівок, як це було минулоріч. Закуплені дрони українського виробництва, вони, можливо, дещо менш коштують, проте за тактико-технічними характеристиками не гірші.
Воно дозволяє причепити йому носій і точечно прямо до цілі довести. Фактично таким чином дрон літає в одну сторону, звичайно, але він гарантовано літить по цілі, тому що перед тим проведена розвідка, знають, де та ціль, де той танк, і відповідно оператор бере зразу інший дрон, запускає і, від, і веде фактично на величезній скорості вісімдесят до вісімдесяти кілометрів до ста на годину, веде цей дрон прямо до цілі.
Безпілотником Еф Пі Ві керує оператор, який отримує трансляцію відео в режимі реального часу з камери дрона на окуляри або шолом. Вони можуть збирати розвідувальну інформацію. Також перероблені безпілотники використовують як керований баражуючий боєприпас. Їх застосовують для ураження військової техніки і живої сили противника.
Ці дрони – надважлива зброя сьогоднішньої війни, тому що з невеликою кількістю задіяних військових ми можемо на відстані нищити ворога. Це декілька чоловік задіюється і на великій відстані б'ємо прямо по позиціях, знищує військову техніку. Ніби здається, що така маленька пташечка, але вона має і очі, і нещадну дію проти ворога.
Загальна вартість придбаного – один мільйон сто вісімдесят чотири тисячі гривень. Долучали до збору і представників місцевого бізнесу. Тож військовим буде передано п'ятнадцять іменних дронів із лого компанії, яка донатила на придбання.
Нам вдалося залучити близько п'ятнадцяти компаній соціально відповідального бізнесу, які взяли участь в цьому нашому великому зборі. А саме по програмі «Іменний ударний дрон» кожна компанія донатила двадцять тисяч гривень і, відповідно, забезпечувала придбання і оплату одного персонального дрона від компанії.
Найближчим часом ці два комплекти передадуть військовим, а спільнота «Відповідальні українці» вже отримала новий запит на дрони, тож оголосили про новий збір. Загалом за час повномасштабної війни придбали та передали тридцять два автомобілі. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
На даху Дубенської міської лікарні встановили сонячну електростанцію. Завдяки їй медзаклад вже покриває близько третини своїх потреб в електроенергії. Обійшлася новинка у майже півтора мільйона гривень. Більшу частину профінансувало посольство Німеччини. Як виглядають сонячні панелі та скільки коштів планують заощаджувати завдяки інновації, дивіться у сюжеті.
Енергію сонця використовуватимуть у Дубні для забезпечення потреб тутешнього медзакладу. На даху міської лікарні облаштували сонячні панелі. Завдяки альтернативному джерелу живлення можна буде заощадити майже третину від необхідних потреб в електроенергії для медзакладу. Міський голова Дубна Василь Антонюк підрахував, що робота сонячної електростанції дозволить бюджету економити більш ніж півтори сотні тисяч гривень в рік.
Щодо економії, вона по великому рахунку для міста в цілому незначна, але для самої лікарні вона вагома. Сьогодні зекономити навіть в рік сто п'ятдесят чотири тисячі гривень – це теж для міста гроші, тому що фактично ми сьогодні активно робимо модернізацію самої лікарні, то нам кожна копійка дорога.
Загальна вартість проекту майже півтора мільйона гривень. Більшу частину коштів, близько мільйона, надало посольство Німеччини в Україні. Ще понад чотириста тисяч гривень виділили з бюджету Дубенської громади. Втілення проекту стало можливим завдяки сприянню громадської організації «Екоклуб», яка від початку Великої війни допомагає громадам встановлювати сонячні електростанції на об'єктах критичної інфраструктури.
Ми бачили минулої осені, наскільки критична була ситуація з інфраструктурою. Нашу енергетичну інфраструктуру постійно бомбили, і ми фактично пережили зиму в дуже важкий період. Власне, тоді у нас з'явилася ідея, що ми хочемо допомагати саме об'єктам критичної інфраструктури, це лікарні, водоканали, у безперебійності живлення.
У підвальному приміщенні лікарні розташована електрощитова та пункт управління СЕС. Тут знаходиться інвертор, своєрідний мозок станції. За словами Дмитра Сакалюка, у будь-який момент можна подивитися, скільки електроенергії продукує станція. До прикладу, за останні п'ять діб вона виробила тисячу триста кіловат.
Вся електрика, вироблена на сонячній станції на даху, приходить сюди і перетворюється в звичну електрику, яку можна споживати там телефоном, Будь-яким електроприладом. Після цього вона транспортується в нашу електрощитову і поширюється по звичній електромережі нашої лікарні.
Саме міську лікарню у Дубні вибрали для цього проекту не випадково, адже медзаклад готується розширятися та стати кластерним. Уже сьогодні палати обладнують сучасними приладами і надаватимуть пацієнтам більший спектр послуг. А все це, говорить директор лікарні Віктор Красовський, вимагає стабільної електроенергії. На території медзакладу розташований потужний генератор, а у парі із сонячною електростанцією Дубенська міська лікарня у разі потреби зможе пережити складну зиму.
Звичайно, це не автономна електростанція, вона не дозволить працювати без зовнішньої мережі, але ці об'єми, які вона генерує, досить суттєві і вони нам важливі. Навіть коли відсутнє повністю станеться так, що відсутнє електропостачання, в парі з генератором вона дозволить генератору працювати на половину своєї потужності. Тобто це вже економія палива, а ми знаємо, яка вартість дизель-генерованої електроенергії.
У межах проекту «Сонячна допомога Україні» «Екоклуб» допомагає встановлювати подібні станції в одинадцяти містах. Одну із них облаштують у Рівному на даху міської стоматполіклініки. Орієнтовно за місяць сонячна електростанція має запрацювати і в обласному центрі. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Від рекламної продукції до речей для військових. На Рівненщині вже майже рік працює релоковане з Харкова підприємство. Як змінювали напрям діяльності, чи складно було облаштуватися у новому регіоні та як організовують роботу зараз, дивіться у сюжеті.
Розгрузки, підсумки для магазинів, сумки-баули, головні убори, форма для військових. Ось таку продукцію для потреб Зе Ес У в Гощі виготовляє харківське підприємство «Алексія», яке релокувалося на Рівненщину в серпні минулого року. Директорка фірми розповідає, що рішення про відновлення діяльності поза межами Харкова далося непросто. До цього певною мірою спонукали друзі, в яких жили після залишення домівки.
Ми дуже довго з Ларою Злінською, в якої ми жили, розмовляли. І потім в один момент вона каже: ну давайте, ви потрошку починайте. Вона нам дуже допомогла, вона нас познайомила, скажімо так, з обладміністрацією, коли сказали, що релоковане підприємство, нас почали запрошувати на зустрічі в О Ц А. І воно якось так пішло, дуже, дуже потужна допомога у нас була від влади, саме консультаційна. Нам допомагали дуже і з підбором, пошуком персоналу, і з пошуком приміщення.
Раніше фірма займалася виробництвом швейної продукції з брендуванням на кшталт сувенірів, подарункових сумок, косметичок. З початку повномасштабного вторгнення цей ринок майже зник, тож підприємство переорієнтувалося на пошив речей для військових. Все необхідне для цієї діяльності обладнання, яке вдалося врятувати з-під окупації, перевезли в Гощу до приміщення ресторану, який вже певний час не працює.
Військові речі ми почали шити з початком війни.
Тому що ми не шиємо взагалі на продаж, в нас немає такого. Ми шиємо або тільки для волонтерів, або державні замовлення.
З моменту релокації левову частку працівників становили переселенці, однак зараз залишилася всього одна людина В П О, решта – місцеві.
Ми все починали буквально з нуля. Ми тут шукали працівників, і саме головне, що в нас тут не було з самого початку кваліфікованих працівників. Майже всіх ми навчали самі на своєму виробництві, і нам, звичайно, дуже повезло, що до нас приходили люди, які хотіли працювати, які дійсно хотіли робити щось корисне. Тим паче ми з першого дня казали, що ми працюємо для наших З С У, і це, мабуть, з одного боку була як місія для людей, що вони роблять щось дуже корисне.
Як розповідає технолог швейного виробництва, наразі найбільше замовлень отримують на пошиття штанів, панам і спальних мішків. У кожного працівника, а їх всього сорок, своє специфічне завдання.
Дівчата не беруть і шиють цілу одиницю від початку до кінця, а йде поетапно. Одна одне робить, друга друге, і вони поступово з руки в руки передають і так шиємо. Ну, буває, поки перша пачка пройде з початку до кінця, то буває і день проходить. Але воно вже все налаштоване, вони забирають один від одного, і воно постійно робота йде.
До прикладу, швачка Ірина, як тільки влаштувалася на роботу, шила шлейки на сумки-баули. Зараз же ставить закріпки на вироби.
Я ставлю закріпки на виробах, щоб вони тут не відпорювались на карманчиках, на цих клиночках, тому що шви можуть розійтися, а так вони будуть міцно триматися.
Речі для військових досить специфічні та мають ряд вимог, дотримання яких обов'язкове.
Саме головне – якість. Дуже дивляться відповідність, щоб було строчки, щоб були одинакові, закріпки правильно. Ну, і взагалі зовнішній вигляд має відповідати тому зразку, який надають вони. Ну, ми стараємося, намагаємося підлаштовуватися і виконувати їхні всі вимоги, тому що це від того, як ми виконаємо, залежить і подальша наша робота.
Рекламно-виробнича фірма «Алексія» вже починає відновлювати роботу в Харкові, однак працювати на Рівненщині теж продовжуватимуть, адже з нуля налаштовували тут всі процеси. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Сьогодні укриття, а завтра вже може бути окремим відділенням. У Рівненському обласному діагностичному центрі облаштовують підвальне приміщення на випадок повітряних тривог. Скільки коштує ремонт, коли планують його завершити та як використовуватимуть площу в подальшому, дивіться у сюжеті.
Щодня Рівненський обласний діагностичний центр приймає від шестисот до восьмисот пацієнтів. З початку широкомасштабного вторгнення лікарня фактично не мала власного укриття, адже підвальне приміщення було свого роду вкладом.
Найближче укриття – це були управління залізниці по шістнадцятого липня. Тут є спортивний клуб «Праджет», тобто це було не дуже зручно, а враховуючи, що у нас близько трьохсот працівників і вісімсот відвідувачів щодня, то це у нас гостро стояла проблема в цьому.
Близько двох місяців тому в підвалі почали перші ремонтні роботи. Спочатку повністю обстежили і замінили комунікації та електрику. Пізніше взялися за оздоблення стін і стелі. За словами головного лікаря, в подальшому ці площі зможуть використовуватися як кабінети для прийому пацієнтів або для створення військово-лікарської комісії. Адже один із поверхів заклад віддав для студентів релокованого В Н З, тож місцевим фахівцям довелося потіснитися.
В принципі, тут можна зробити, як говорили на наше керівництво, повноцінне відділення по створенню це. Плюс використовуються ті самі масажні кабінети, ті самі там фізпроцедури, тобто в плані дуже багато.
Планується, що в укритті буде близько десяти повноцінних кабінетів та вбиральня. Вартість робіт за проектно-кошторисною документацією становить близько трьох мільйонів гривень. Завершити ремонт планують до кінця липня.
Строк йому поставили, двадцять шосте липня ми його здаємо. Тобто, фактично, побачимо, двадцять шосте липня – це ваша відповідальність в тому числі. Кожен вечір приходите, дивитеся, що зроблено, які плани на завтра. Керівник комунального закладу має розуміти, що відбувається з ремонтними роботами. Тому що тут, зрозуміло, комунікації переносені, є проблеми з електроенергією по К Т, як мені пояснили. Але двадцять шосте липня – це кінцевий термін здачі.
На сьогодні стоїть завдання, аби кожен медичний заклад Рівненщини мав укриття, які в подальшому можна зробити повноцінними відділеннями. Аліна Пучка, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Представники мистецького середовища Рівного об'єдналися, щоб допомогти деокупованій Херсонщині. Місцеві художниці перетворили ящики з-під боєприпасів та великі латунні гільзи на повноцінні арт-об'єкти «Скрині перемоги». Десять унікальних витворів виставлять на продаж, а виручені кошти перерахують постраждалим від війни громадам на півдні країни. Більше про цей проект знають наші журналісти.
Використаним на фронті ящикам з-під боєприпасів та великим латунним гільзам знайшли нове призначення. Військове знаряддя перетворили на арт-об'єкти місцеві мисткині та художниці. Вони розмалювали презенти від наших захисників і надали звичайним на перший погляд ящикам особливого шарму. Тепер ці десять скриньок перемоги виставлять на продаж, а виручені кошти спрямують на відновлення деокупованої Херсонщини.
Митці, майстри, вони не вміють користуватися зброєю, але вміють тримати пензлі, вміють е, креативити, вміють створювати цікаві речі.
Більшість скриньок розмалювали художниці з галереї «Євроарт». На створення цих унікальних арт-об'єктів пішло близько чотирьох місяців. Одну із центральних робіт виконали працівники Білокриницького ліцею, асистентка вчителя Наталія Утюж та вчитель праці Анатолій Іванович. Скриньку візуалізували на тему твору Панаса Мирного «Хіба ревуть воли, як ясла повні». І саме виконані з дерева тварини – найважчий елемент арт-об'єкту, говорить його ідейниця.
Самі воли робив Анатолій Іванович, також колеса, все це він виготовляв із дерева. Це є художня різьба по дереву, матеріал, який ми використовували, це сосна. Ось роботу ми в кінці вже декорували акрилом, і по версії ящик розписаний саме теж петриківським розписом.
Виконані роботи дороговартісні, адже на їх створення пішло багато часу та зусиль. Всі зібрані від продажу скриньок кошти перерахують на організацію Центру безпеки у Кочубеївській громаді на Херсонщині, шефство над якою взяла Рівненська область.
Для того, щоб там був укомплектований повністю швидка допомога з лікарем, для того, щоб там була людина з Де Ес Ен Ес і була пожежна машина, для того, щоб функціонували і були з обладнанням інші рятувальні служби.
Рівненщина допомагає не лише цій громаді на півдні України, а й іншій частині деокупованої Херсонської області. Як розповів начальник ОВА Віталій Коваль, наш регіон вже делегував у Таврійський край покрівельників, склорізників та працівників комунальних служб. А така допомога місцевих митців – це ще один крок для налагодження нормального життя у знесиленій війною Херсонщині.
Кожен митець, він відчуває реалізацію через творчість, яка допомагає зібрати кошти на реальну допомогу. І митець, який бачить, що його творчість реалізована в виробі, допомагає конкретно, я думаю, що він надихається від цього і запускається такий маховик добрих справ. А добрі справи, вони завжди повертаються добрими результатами.
Переглянути скрині перемоги можна до середи двадцять восьмого червня у міському будинку культури. Далі роботи перевезуть до галереї «Євроарт». А деталі щодо придбання арт-об'єктів можна дізнатися на фейсбук-сторінці благодійного фонду «Гарна справа». Микола Бражицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Такою була ключова інформація цього тижня. Команда «Сфери» продовжує стежити за актуальними подіями регіону. Залишайтеся з нами, не пропустіть головного. До зустрічі!